Вітаю всім шанувальникам українського футболу. Сьогодні відбудеться центральний матч поточного туру, сьомого туру чемпіонату України по футболу. І це не перебільшення, бо сьогодні тут зустрічаються дві команди, чий загальний сумарний рейтинг у турнірній таблиці, особливо якщо ми беремо а, втрачені очки, а не набрані, напевно, найкращі в цьому турі.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Як і куди треба бігти. Калюжний в центрі є, в нього простір, Калюжний просувається лівою шульгою. Є Іван Калюжний! Всі знають, як він може це робити. Я скажу, що зараз був дуже неприємний удар для Івана Пахолюка. І навіть така, такі легкі флюїди невпевненості були в цій дії голкіпера Колоса. І треба відзначати Едуарда Козика, який догравав епізод. Зняв усі питання станом на зараз про його якість. Подача і ось те, те, в чому футболісти Колоса дуже компетентні, стандартні положення. Вочевидь, приділяють особливу увагу. Підіймає руку, перепрошує він з партнерів. Ілля Крупський цю помилку виправляє. І е, чарівна ліва нога Владислава Калітвінцева. Передача на Рашицю. Рашиця робить переступи. Те, що в англійській традиції називається scissors, ножиці. І удар Калюжного лівою! Фух! Дуже схожа ця ситуація була на вчорашній м'яч, який забив Пабло Альварес київському «Динамо». Ось будь-який мінімальний рикошет і бути халепі. Уявляєте собі, якщо б зараз Микита Бурда якось трішечки щільніше вклався до м'яча. Швидко вирізає на Бурду і дивіться, як зараз увів свого гравця Цуріков. Пройшла ця передача на Гусала. Цуріков вже йде трішечки вуще. Гусол, подивимося на крос лівою ногою. Непогано дуже, є момент Олефіренка! Олефіренко б'є в ближній кут. Супроводжує цей м'яч Данило Варакута, чудово розуміючи, що в підсумковому протоколі в рядочок удари в площину цей не потрапить. Гусол демонструє ще одну свою чесноту, вміє не тільки зміщуватися в центр з ударом, має ще й опцію Б. Ні, не йде. Все ж таки не йде. Здалося мені так цілеспрямовано він пішов. Зараз послизнувся Еліас Телес. Калюжний, була можливість віддати іншу передачу, але віддав тоненько на Ітодо. Ще один удар від нігерійця, ще один сейв від Пахалюка.
Да, ось до чого призводять ці ігри на воді. Там трішечки раніше просилася передача ліворуч. Була, вже немає. Фінт Зідана від Рашиці. Я зараз же називаю це фінтом Хо- Хоакіна Сіфуентеса. Хороша контратака від металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Під себе прибирає Антюх. Антюх є можливість віддавати м'яч. Вирішив він віддавати його не ліворуч. Не ліворуч на Івана Литвиненка, а на його колегу з амплуа Владислава Калітвінцева. Калітвінцеву треба було тут атакувати не пріоритетною правою ногою. Результат ви всі бачили. Десятий удар по воротах Івана Пахолюка сьогодні від футболістів «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Залишаємо м'яч Ермір. Пас в центр на Калюжного. Калюжний розрулює ситуацію, грає на Мартинюка. Мартинюк знову на Рашицю. Показує... А, ні, це був не він, це був Калітвінцев. Рашиця ось зараз м'ячем. Рашиця передача в центр. Є момент! Для Дениса Антюха один нуль. Ось так реалізували більшість на лівому фланзі футболісти «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Дуже обережний крос від Ерміра Рашиці. Ель Ермір, як написано на одному з банерів. І в мене таке враження, що цього гола не було би, якщо б не послизнувся в останній момент хтось з футболістів «Колоса». Давайте дивитися повтор, бо, ну, чесно кажучи, ця зона, з неї дуже часто забивають в нашому чемпіонаті. Уникає, так, уникає положення поза грою зараз Рашиця. Еліас Телес непогано закинув зараз. На Третьякова знову ж таки. І ось такий удар по воротах. Варакута на місці. І, здається, треба привітати «Колос» з першим ударом в площину воріт суперника. Козик. Подача. Виграє повітря Салабай. Ну так, не настільки, що було небезпечно, але перший він на м'ячі. Удар Еліса Телеса. Ну, якщо удар з двадцяти п'яти метрів, це є той засіб, яким зараз хочуть скористатися футболісти «Колоса», то недостатньо якось надійно, як на мене. Туга на обличчі Руслана Костишина. Та зрозуміло, що буде заміна у металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, який може не бути в такій ситуації. Хто в такій ситуації, зберігаючи останній слот, не робить заміну? Металіст грає комбіновану систему.
Зона персональна. Цуриков. І ось такий удар від Ніки Гагнідзе. Показує йому Макс Третьяков, що я був один, треба було ж мені віддавати. Трішечки нафантазував грузинський легіонер. Тут е, якусь потенційну небезпеку, але ж треба іноді бити по воротах. Як тоді вигравати? Ось він момент істини. Подача! Ох, який потенційно сейф у виконанні Данила Варакути. І робить він жест, який називає жестом Максі, Максима Таловєрова. З великою ймовірністю наступний удар по м'ячу стане останнім в цьому матчі. Так і є. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять робить суттєвий крок до не просто зони Єврокубків, до медальної зони в цьому сезоні. Не всі, чесно скажу, очікували, що команда отак одразу почне претендувати на такі високі позиції. Денис Антюх забив цей єдиний м'яч після передачі Арміра Рашиці. Колос не забиває другий матч поспіль. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять за останні чотири матчі пропустив лише один гол від Шахтаря з пенальті. З гри команда не пропускає дуже і дуже давно. Ну що, чудовий настрій у Младена Бартуловича. Все складається ідеально для тренера, який прийняв цей виклик, очолив команду з величезними амбіціями і взяв одне очко в перших двох матчах. Зараз все майже ідеально. У Колоса непрості часи. Часи, коли треба змінюватися, бо, здається, до тебе, тобто до нього вже звикли.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.